А що, якби я тобі сказала, що чим менше речей, тим більше щастя? Або що мінімалізм – це не про голі стіни, а про свободу. В цьому відео ти дізнаєшся, як за допомогою принципів мінімалізму зробити своє життя легшим, наповненішим та усвідомленішим. Якщо тобі ця тема цікава і ти, як і я, або намагаєшся стати прихильником мінімалізму, або вже в процесі, або тільки хочеш, залишайся зі мною, будемо разом розбиратися, що це таке мінімалізм і як впровадити його в своє життя. Хто вперше на моєму каналі, з вами Olena Shmahliuk. Це, до речі, моє друге відео про мінімалізм. Якщо вам цікава перша частина про те, як я взагалі прийшла до мінімалізму, десь отут я залишу посилання на це відео. Кому цікаво, переходьте дивитися. Ну і далі продовжимо. У кожного з нас в голові своє бачення мінімалізму, і всі ми розуміємо його і інтерпретуємо трішки по-різному. Багато хто думає, що це про те, що просто взяти одним махом, викинути всі непотрібні речі і все. Але мінімалізм – це про стиль життя, про те, що кожна річ, яка вас оточує, має значення. Мінімалізм – це те, щоб залишити найцінніше у просторі, у справах, у стосунках. І знаєте, тут вже є таке дослідження, що ті люди, які почали менше витрачати гроші на спонтанні непотрібні покупки, вони менше почали працювати, або навпаки ці гроші вони вкладають в щось інше, в подорожі, наприклад, і ці люди більше живуть. Задумайтесь про це. Отже, чому ж мінімалізм спрощує і полегшує нам життя? По-перше, це менше хаосу. В домі завжди чисто і легко знайти речі. Речей, по-перше, мінімум, лише ті, які вам дійсно необхідні. Для цього ви розслабляєтеся і перебираєте все. По-друге, кожна річ має своє місце, і ви про це знаєте. І у вас навіть в голові не вкладається в майбутньому, якщо ви будете притримуватись принципів мінімалізму, де ж може бути ця річ, оскільки ви знаєте, що вона може бути лише тут. І по-третє, наприклад, коли у шафі дуже багато речей, важко скласти образ, тому що очі розбігаються завжди, коли великий-великий вибір, усюди, в магазині, якщо багато вибір фруктів, ви стоїте і півчаса думаєте, які ж краще мандаринки вибрати, ці чи ці. Так само і з речами, і з усім, коли занадто великий вибір, ускладнюється прийняття рішень. Тому спрощуйте життя і лишайте лише найдорогоцінніші і приємні вашому серцю речі. По-друге, менше стресу. Тому що коли ми починаємо шукати речі, думати знову ж таки, що ж вдягнути, або коли взагалі навкруги дуже багато речей, вони забирають ваш фокус уваги, ви самі цього не розумієте, ви стресуєте через це. І тому, коли менше речей, менше стресу. По-третє, найдорогоцінніше, що в нас взагалі є, це час. І мінімалізм дає більше часу, оскільки ви не турбуєтесь про ці речі, не обслуговуєте їх, не елементарно перете, складаєте, розбираєте їх постійно, знаєте, знаходячись в цьому потоці речей. І це вивільняє реально ваш час, і ви його можете вже направити на те, що вам дійсно цікаве, на якесь своє хобі, і займатися просто тим, що ви хочете або давно хотіли. Ну і четверте – це більше фінансових можливостей. Як часто ви робите імпульсивні покупки? Я, наприклад, взагалі раніше дуже часто, я не виходила з жодного магазину без чогось, особливо там з косметикою. Я брала, якщо на знижці, я все одно брала, треба, не треба. Ой, це така больна моя тема була. Так само з одягом. Я брала, тому що я розумію, що на той момент я собі задовільняла якісь свої психологічні, напевно, проблеми, оскільки я отримала цей швидкий дофамін і оцей трішки підіймала собі настрій, але на короткий проміжок часу. Зрозумівши зараз, що і вже практикуючи протягом більше, ніж 1,5 року мінімалізм, я зрозуміла, що в мене цих імпульсивних покупок нема. Ні в одязі, ні в косметиці. Вже єдине, що ще залишилося, це засоби по догляду за волоссям. Я іноді можу все ж таки купити ще одне там масло для волосся або ще щось. З цим ще також працюю. А так, у всьому іншому я вже навіть дійшла до того, що я менше купую продукти, оскільки я помічала, що дуже багато раніше купувала фруктів, які потім псувалися, хоча там і троє дітей, вони багато їдять, але все одно траплялося таке, що псувалися продукти, я їх викидала. Тепер купила, з'їла і тільки тоді купила. І це стосується не лише фруктів, круп і всього-всього іншого. Взагалі розумне споживання має бути у всьому. Хімія, продукти, одяг, косметичні якісь засоби. Просто задумайтесь і зрозумійте, де ви зливаєте просто реально свій бюджет і на що б ви могли його або відкласти, це подорожі, якісь великі такі покупки, які ви дійсно хочете, які будуть вам служити протягом декілька років. І також важливим я також хотіла сказати, останній мій такий інсайт. Буквально на тому тижні я зрозуміла, що дуже часто сама говорю або чую від інших, наприклад, фраза «ну, непогана така кофтинка, наприклад, за таку ціну». І оце от слово «непогана кофтинка», да, або там якась інша річ, ну так не має бути. Річ має бути тільки класна. І не купляйте ні в якому разі, навіть якщо вона там коштує 1 гривню, кофтинку, бо вона за таку ціну хай буде, нехай буде. Якщо вам дійсно потрібно, я кажу зараз насправді елементарні такі речі, але чогось я в тому числі раніше цього не розуміла. Тому не купуйте речі, навіть якщо це безкоштовно і вам дають, якщо вона вам не потрібна. Для того, щоб вона просто була, річ має мати цінність. Річ має бути не непогана, а річ має бути класна. Річ має вам подобатись. І ви Самі собі в голові маєте бути готові заплатити за нею повну вартість. Лише тоді цю річ ви будете носити, кайфувати і дійсно отримати задоволення від неї. І мені дуже подобається фраза, яку, напевно, так само багато з вас її чули, що ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Тут мається на увазі дешеві тире неякісні, бо дешеві речі, наприклад, так само можна купити і в гарній якості, і носити. Але тут мається на увазі, наприклад, за взуття. Можна купити 3 пари кросівок дешевих і їх носити, потім їх викинути і знову ж таки злити бюджет. Можна купити одні якісні, класні кросівки, які будуть, по-перше, під все підходити. По-друге, ви будете їх носити роками. Я, наприклад, останнім часом люблю купувати самі такі речі, які я знаю, що будуть підходити мені під все, і з якими я буду дійсно роками ходити. Тому тут більше про це. Я, наприклад, в мене дійшов, це вже така негативна сторона, мені здається, мінімалізму, оскільки я вже перестала любити подарунки. Тому що я думаю, зараз мені подарять те, що мені не потрібно, що потім буде валятися, мені потім треба буде його позбуватися. І для мене це, не шок, а ось так. Це, можливо, дико звучить, оскільки я не хочу, щоб люба річ захламляла мені мій простір, щоб я потім думала, куди мені її дівати, щоб мені було невдобно трошки перед людиною, яка це подарувала. Тому будьте готові і до цього. Є декілька таких правил мінімалізму. Наприклад, одне із них, якщо ви 90 днів не носили якусь річ і не плануєте протягом наступних 90 днів її носити, то ця річ вам не потрібна. Я, наприклад, роблю це трішки інакше для себе. Я ввела, якщо я рік не ношу кофту, якусь річ, то я просто від неї позбуваюся. Друге правило – це коли одна річ прийшла, інша пішла. Всі ми знаємо, що ми любимо купляти просто для того, щоб купляти. Але якщо ви зробили, наприклад, свій мінімум джинсів, які у вас є, якщо ви одні купили, то позбудьтеся однієї пари з тих, яка вам вже не пасує, не подобається, або просто накупляйте інші. Я, наприклад, останнім часом купила ботинки, і такі самі, тільки трошки в іншому кольорі, тому я від попередніх позбулася, бо там вони вже старенькі, вони вже ніякі, вони так. Тобто я готова була купити нові і позбутися від старих. Так стосується всього, просто візьміть собі це за правило. Наступне, купуйте лише те, що вам дійсно потрібне.
Не, знову ж таки, імпульсивні покупки. Продумуйте свій гардероб наперед. В мене вже дійшло до того, що мені просто нічого не треба. Нещодавно ситуація. Я зайшла, гуляла в торговому центрі і побачила така біла двохстороння жилетка, така як барашком з однієї сторони, молочна. Мені так сподобалась вона. Я її так приміряла, це було тоді імпульсивно. Я вже її хотіла взяти, бо тоді були знижки так само. Але я вирішила, що я пересплю з цією думкою і вже, може, наступного дня, якщо все ж таки не перехочу, прийду. Наступного дня, коли я прийшла і поміряла, я зрозуміла, що вона настільки ніяка. От прям дійсно, ну ніяка. І я була дуже втішена, що я її не купила. Тим паче, що я мала білу таку жилетку, трішки, звичайно ж, іншого фасону, але я сама собі сказала, для чого? Якщо я там готова від тієї позбутися, то хорошо. Але так як вона мені не сподобалася, як сидить, і від тієї я була не готова позбутися, бо я її любила, то непотрібна річ не з'явилася в моєму гардеробі. Також такий принцип мінімалізму, як Digital Detox. Це коли ви чистите всі свої фотографії, всі в соціальних мережах, які відписуєтесь від тих людей, які вам не цікаві, які вам не дають ніякої користі. І просто більше зосереджуєтесь на реальному житті. Отже, якщо ж ви хочете ввести принципи мінімалізму в своє життя, почніть з того, що візьміть якусь категорію речей і почніть її розгрібати, <laughs> бо по-іншому не скажеш. Перше, це візьміть якусь категорію речей, де ви почніть розхламлятися і наводити порядок. Не беріть одразу все, тому що це важко, це довго. Почніть з малого. Це може бути книжки, це може бути білизна, навіть не просто весь одяг, конкретно джинси, наприклад, або брюки, або плаття, сукня, точніше. І розбирайтеся там. І так по категоріях, по зонах, потихеньку, в задоволення під якісь відео на Ютубі, наприклад, моє, розбирайте і розхламляйтеся. Друге, візьміть собі аскезу, як відмовитися від імпульсивних покупок на 30 днів. Для мене вже це звучить легко, тому що в мене взагалі імпульсивних покупок зараз на 95% нема, але розумію, що для людей це важко. І можете навіть зробити собі якусь таку винагороду, наприклад, ви 30 днів не робите імпульсивних покупок, саме імпульсивних. Зараз розповім, до речі, в чому різниця від імпульсивної і від обдуманої покупки. Імпульсивна ціна сподобалась, от зараз треба мені взяти, але дійсно треба чи ні. Я, наприклад, на кожну покупку задаю питання, чи дійсно вона мені треба. Перше, чи є в мене якийсь аналог? Третє, чи готова я відмовитися від якоїсь речі, яка подібна до цієї? Чи вона буде пасувати мені до іншого гардеробу? Тобто має бути декілька ряд питань, І лише тоді, якщо пройде ця річ ці всі питання, ви маєте купити цю річ. Тільки тоді вона є обдумана. І можете в кінці місяця, наприклад, коли ви витримали і не зробили непотрібних вам покупок, можете собі зробити якусь винагороду, наприклад, купити якусь одну річ. Вона може бути в ціновому сегменті вище середнього, кого як бюджет дозволяє, і побалувати себе однією річчю. Ну, це так, для заохочення. І наведіть лад у своєму телефоні. От в цьому в мене така проблема. В мене телефон просто постійно. В мене я дуже багато фотографую, багато знімаю, і в мене пам'ять найчастіше забита. От в мене ще проблема <laughs> лишилася от в телефоні, я ніяк, в мене 54 тисячі фотографій, і там і відео, і мені треба почистити, я чищу, потім знову забиваю. І так по кругу. Тому для вас і для мене завдання. Так само і соцмережі. Повідписуйтесь. Дуже багато людей для чогось, я не знаю для чого, підписуються на тих, які їх або навіть пригнічують, бо зараз усюди успішний успіх, і люди, коли дивляться на нього, вони відчувають себе якимись не такими, що вони там в 20 років не досягли всього того, що інші люди мають. І на одних це ніяк не впливає, на інших це впливає негативним чином, вони починають заганятися, починають демотивуватися. Є, звичайно, категорія людей, яких це мотивує, але, на жаль, таких меншість. Тому просто подивіться, щоб люди, на яких ви були підписані, вам приносили користь, якісь позитивні емоції, натхнення. Це насправді також дуже важливо. Отже, друзі, мінімалізм, щоб ви зрозуміли, це не про те, щоб мати мало. Це не про те, щоб мати прям мінімально-мінімально речей. Це мати ті речі, які дійсно важливі, щоб навкруги вас оточувало абсолютно все, від маленьких якихось речей до, не знаю, до вазонів, на які ви дивитесь і кайфуєте, і це вам підіймає радість. Щоб кожна річ, яка була в вашому гардеробі, не знаю, на кухні, усюди просто вас надихала і давала позитивні емоції, а не навпаки забирала. Речі, звичайно, мають так само енергетику, як і абсолютно все. І коли навколо вас знаходяться речі, які вам не подобаються, які просто лежать, вони просто забирають енергію, вони забирають ваш фокус уваги. Ви постійно перечіпляєтеся за цю річ. Тому залишіть лише те, що вам дійсно максимально подобається. Залишіть це не тільки стосується речей. Тут я навіть скажу про людей. Перестаньте спілкуватися з токсичними людьми, після яких ви відчуваєте, що ви втрачаєте енергію, після яких у вас немає сил. Я впевнена, що у багатьох з вас є такі люди. Просто почніть себе цінувати. Тому я кажу, що мінімалізм – це стиль життя, і він стосується абсолютно всього. Це те, щоб Мати в своєму житті лише найцінніше. Це стосується всього. Мені цікаво, чи я надихнула вас на те, щоб почати жити по принципам мінімалізму і стати прихильником мінімалізму свого життя, стати творцем свого життя. І це саме починається з таких маленьких-маленьких кроків. Потім просто починаєш розуміти, що є насправді важливим, і це зазвичай не матеріальні речі, це прогулянка, це час, проведений з дітьми, в кого є там собакою, до речі, це моя мрія. І зосереджувати своє життя на тому, що дійсно важливо. Хочу тепер вас запитати, скажіть, будь ласка, від чого ви готові позбутися або, наприклад, позбулися від яких речей за останній період часу? Також я буду вдячна за підписку, лайк, якщо вам це відео було корисним та сподобалось, і ви, як мінімум, замислились про те, щоб ввести мінімалізм в своє життя. А вам я бажаю мінімалізму у речах, але жити по максимуму. Дякую всім за увагу і пока-пока.